69 депутатів взяли участь у 17-й сесії обласної ради. Саме вони переважною більшістю прийняли головний фінансовий документ – бюджет області на 2014 рік. Депутати від фракції «Батьківщина» в голосуванні участь не брали.
Бюджет, який прийнятий області, він реальний. Бюджет більший порівняно з минулим роком. Він враховує всі ті законодавчі ініціативи, які були прийняті депутатами по збільшенню заробітної плати, мінімального розміру заробітної плати. Він врахований також у цьому бюджету, і він передбачає повне фінансування всіх об'єктів обласної власності в повній мірі. Я думаю, що прийняття бюджету, крім того, що він передбачає фінансування, він ще дає можливість розпочати фінансовий рік. Не в межах 1/12, як передбачає без прийняття бюджету області, а в межах повного фінансування всіх напрямків життєдіяльності області.
Рішення прийнято абсолютною більшістю. Це означає, що документ пропрацьований. Ми бачили, що фракція «Батьківщини» відмовилась голосувати, але ну, це політична позиція. Головне, що документ прийнятий, і це дуже важливо.
На жаль, проблема недофінансування лишається актуальною для Чернігівщини і в цьому році. Державний бюджет не забезпечив повне фінансування захищених статей бюджетної сфери. Тож подальшому керівництво області буде просити дотацій з Києва.
Крім тих протистоянь, які є, вони повинні враховувати специфіки і особливість кожного регіону. І в своїх рішеннях враховувати ті сподівання людей, які працюють в регіонах. І не просто говорити, що ми не будемо там чи чомусь не відповідаємо на Чернігівщині по кількості і по мережі, а повністю забезпечити фінансування всіх працівників бюджетної сфери, і вчителів, і лікарів. Це повністю в руках наших народних депутатів. Вони цілком здатні це рішення прийняти. Адже все одно людям треба віддати заробітну плату і закрити всі захищені статті. Адже це школи, лікарні і заклади культури.
Друге питання порядку денного сесії про програму економічного і соціального розвитку області на 2014 рік також здобуло підтримку депутатів облради. Згідно з цим документом передбачається добудова важливих соціальних об'єктів, наприклад, райлікарень, відновлення роботи промислових підприємств.
На протязі минулого року у нас відновили виробництво завод «Білкозин», Ніжинський сільмаш. Думаю, в цьому році стартує хімволокно. І це ті заклади, які ми робимо по відновленню того виробництва, яке воно у нас попередні роки. Плануємо декілька об'єктів нових, які будуть будуватися. Про них з приближенням і вже підтвердженням фінансування, ви бачите, ситуація непевна така, то ясно, що вона дещо стримує і прихід інвестицій, крім всього іншого. Якщо вона буде нам відома, то ми всі ці напрацювання вам анонсуємо.
Окрім того, депутати розглянули ряд комунально-майнових, кадрових питань, прийняли рішення про план роботи обласної ради на цей рік.